Зайди в машину, глянь! На наших дітей дивитися. Дивитися. При чому тут я? При чому мої діти? Що таке?
Що ти кричиш?
Якого ти хера дорогу перекриваєш?
Ти давай тут, ось тут мені не один другий.
Сідай.
Ви пропускайте по ситуації, дітей пустіть, тих не пускайте. Я би так.
Швидку пропустіть, пожежну пропустіть, дітей пропустіть.
Пускаємо, де швидка, пускаємо. Де швидка?
Подивися. Двоє дітей малих.
Якщо малих, то да. Якщо малих, то я не то я мовчу, якщо малих.
Як аукнеться, так і откликнеться.
Ну то хто почав? Я почав чи ви почали?
Ну, ну, не спорти, не спорти.
Ну то нащо казати?
Ми вже три роки вбиваємо пороги, четвертий рік вбиваємо пороги. У нас на території школи була старенька будівля. Ми її всім селом розібрали, розібрали, так само документи зробили, прибрали і передали у власність сільської ради, потім передали на, ну, на школу їх, на, під будівництво школи. Вони нам обіцяли, що останній час обіцяла нам влада, що до першого жовтня, ні, вірніше не першого жовтня, серпня почнеться стройка. Ми чекали, чекали і бачимо, що дітей не пустили до школи першого вересня, дітки вже дванадцять днів ото не ходять в школу, і влада, можна сказати, не реагує. Абсолютно влада не реагує. І ми вирішили, вирішили перекрити трасу. Може, нас почує. Ми б хотіли, щоб нас почув Київ, бо ми думаємо, що Київ про нас ще не знає і не чув. Ми плануємо, якщо нам не допоможе на, тра, трас, ну, на трасі щось добитися, ми плануємо йти пішки, брати дітей і йти пішки на Київ. Плануємо таке. Ну, хай вибачають, у нас така школа, що я ж кажу, що ми, нам же краще дітей сюди на трасу виводити, хай щось роблять, ніж вести в ту школу. Ви ж бачили, у нас там, і всі бачили, у нас там підпори, балки, не, балки на школі не прив'язані, їх як положили, так і так вони і лежать.
В принципі, те, що вимагали вони протягом останніх двох місяців, ми зробили навіть більше, ніж зробили за попередні три роки. Ми змогли закінчити виготовлення проєктно-кошторисної документації, змогли е, закинути на систему Прозоро. Відповідно, ми маємо на сьогоднішній день інформацію по пропозиціях, конкретних пропозиціях. Чекаємо за п'ять днів е, можливості підписання договору про будівництво школи. Це є, по-моєму, основною вимогою, вимогою людей. Інші вимоги, якби тут е, комусь приїжджати, я думаю, що воно нічого не вирішить питання. Питання вирішиться тільки тоді, коли почнеться будівництво школи, яке ми очікуємо найближчим часом. Час ще не пройшов, чому було зараз, як то кажуть, ініційовано цей захід, я не розумію. Тому що всі плани, які ми розробляли, ми виконуємо до кінця.